Українська народна казка Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко. Тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, бо він до хазяйства нездатний і прогнав його від себе. Цей сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк та й питає: Чого ти тут ходиш? Сірко йому. Що ж, брате, прогнав мене хазяїн? Я й хожу тут. Тоді вовк йому каже, А зроби так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе. Сірко відповідає Зроби, голубчику, я вже таки чимось тобі віддячу. Вовк каже, Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле, то я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді, неначе я тебе ізлякаюсь, та й пущу дитину. У жнивату чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під купою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить Гичка, сірко. Сірко якось догнав того вовка. І забрав дитину, приніс до того чоловіка та й оддав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: На сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитини з'їсти. Ото увечері ідуть із поля, беруть із сірка. Прийшли додому чоловік і каже: Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи, тільки що вони і зварилися. Він, садовить сірка за стіл та й сам сів коло його і каже Асип, жінко, галушки, та будем вечерять. Жінка й насипала, він сіркові набрав у полумисок, та уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом горячим не опікся. Ото сірко й думає, треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та каже йому Прийди у неділю увечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив. Ото вовк, діждавшись з неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав А в той саме день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадовив його під столом. Ото сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса, доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить. Чоловік каже: Не бийте сірка, він мені добро зробив, то я й йому добро буду робити, поки його й віку. Сірко ще найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та каже: Буду співати. Сіркою каже: Не співай. Бо тут тобі буде лихо, лучше я ще тобі подам пляшку горілки та тільки мовчи. Вовк, як випив ту пляшку горілки та каже: От тепер уже буду співати. Та як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка, а й ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: Не бийте вовка, бо ви мені сірка об'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось не займайте! Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: Ти мені добро зробив, а я тобі. Та й розпрощались. Дорогі дітки, казка про сірка вчить нас, що за добро треба віддячувати добром. Вірність і вдячність найважливіші риси. Дружба і взаємоповага роблять життя кращим. Це казка про те, що ніхто не є зайвим, якщо в його серці є добро. Ви такі розумнички, як завжди, дуже уважно слухали казочку і знаєте, про що вона нас вчить.